Кримський міст буде знищено повністю?
Так, нашими військовими.
Це правда, що у Кадирова цілий гарем?
Більше того, я можу вам сказати, що він любить дуже сильних жінок.
Які багатства отримало подружжя пропагандистів Скабєєва Попов за брудну пропаганду?
Ну там взагалі все дуже погано.
На усі гарячі запитання просто зараз відповість відомий український мольфар, таролог, переможець литовської битви екстрасенсів Макс Гордєєв. Що покажуть карти? І перше наше запитання: Кримський міст буде знищено повністю?
Так, нашими військовими. Це буде поступово, але буде такий вибух дуже сильний, що змінить абсолютно все. Це 100%. Хлопці розробляють зараз план, як це правильно зробити, хоч вони його відбудовують постійно. Так, нашими військовими буде знищено 100% Кримський мост. І я вам більше скажу, що він від'єднається енергетично від нашої країни і одразу стане все всім краще.
Друге запитання: це правда, що у Кадирова цілий гарем?
Він одержим жінками. Він любить, більше того, я можу вам сказати, що він любить дуже сильних жінок. А ще більше я вам скажу, що в нього сексуальні такі ігри, коли жінка його може зв'язувати, бити і над ним домінувати. Це показує саме його слабкість енергетичну. Він, хоч і такий грозний з цим, то він дуже полюбляє такі штуки. Ось така історія, бачите, як цікаво виходить. Так, багато жінок і насправді багато дітей, і є законні, і є незаконні. Тому тут очевидна історія, нічого нового для вас, напевно, не розказав. Диявол випадає. Ну, диявол – це розпуста, диявол – це різні збочення, наркотики, алкоголь. Ну, ви повинні зрозуміти.
І останнє на сьогодні запитання: які багатства отримало подружжя пропагандистів Скабєєва Попов за брудну пропаганду?
Попов майже нічого не отримав. Ну, там взагалі все дуже погано. Я більше вам скажу, що ситуація з ним дуже критична. А Скабєєва, вона за ідею працює, розумієте? Вона працює за ідею. Вона, так, фінанси вона отримує свої якісь, але це зовсім інші фінанси, які б там, наприклад, отримував би Соловйов Чи отримував би хтось. Вона отримує свої кошти, але це не такі великі кошти, про які можна там казати, що в неї там мільярди мільйонів. Ні, вона працює за ідею, вона, ну, як будь-яка, <laughs> не можна матюкатися, вона будь-яка шестерка, я не знаю, не так можна сказати, собачка, підлабузниця, вона дуже рада за те, що її просто гладять по голівці і кажуть: "Боже, яка ти крута". Ось так.
Це була рубрика «Запитай у таролога». Правда та Всесвіт завжди будуть на нашому боці.